Куп'янський навчально-виховний комплекс «Школа-гімназія №3» переможець всеукраїнської виставки конкурсу «Інноватика в освіті», дипломант всеукраїнського конкурсу на кращий інноваційний заклад, призер обласного етапу конкурсу «Школа року». Роганіна Людмила Іванівна, директор Куп'янського НВК «Школа-гімназія №3», вчитель вищої категорії, вчитель-методист, відмінник освіти України. Основні завдання, що успішно вирішуються в закладі: досягнення європейської якості освіти шляхом запровадження сучасних технологій, профілізації, інтеграції та диференціації змісту освіти. В школі гімназії номер 3 створено оптимальне навчальне середовище для забезпечення особистісно зорієнтованого навчання і виховання. Особливістю роботи закладу є наявність трьох окремих корпусів, кожен з яких підключений до мережі інтернет та створена локальна мережа. Навчальний процес забезпечено 46 персональними комп'ютерами. В закладі функціонує два кабінети інформатики, один із яких в початковій школі. Створено кабінет інноваційних технологій з мультимедійним обладнанням, кабінет фізики з комп'ютерним обладнанням.
В закладі працює 57 педагогічних працівників, з них 34 – вчителі вищої категорії, 23 мають педагогічне звання вчитель-методист, 6 – старший вчитель, 17 – нагороджені знаком «Відмінник освіти України», 21 вчитель нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України. Мухіна Ніна Миколаївна – регіональний тренер «Інтел. Навчання для майбутнього», переможець заключного етапу всеукраїнського конкурсу «Панорама творчих уроків» у номінації «Інформатика». Під її керівництвом 18 учителів закладу стали активними учасниками пілотного проєкту «Відкритий світ» та отримали сертифікати. Делегат першого всеукраїнського з'їзду вчителів інформатики, доповідач шостої міжнародної науково-практичної конференції «Наука і соціальні проблеми суспільства», учасник міжнародних конференцій 2013 року у місті Парижі, співавтор дидактичних матеріалів електронного посібника викладання інформатики, співробітник Харківської академії неперервної освіти по оволодінню вчителями інформаційними технологіями навчання.
Мухін Віктор Іванович – співзасновник Всеукраїнської асоціації вчителів фізики «Шлях освіти 21 століття». Активно поширює власний досвід з теми використання інформаційно-комунікаційних та комп'ютерних технологій на уроках фізики для розвитку пізнавального інтересу учнів. Доповідач міжнародних конференцій у містах Нетанія, Ізраїль, Харкові, у Кам'янець-Подільському.
Парижі. Отримав сертифікат Міжнародної наукової школи для педагогічних працівників на базі Європейської організації ядерних досліджень у Женеві. Автор 26 публікацій у професійних журналах та наукових збірках, співавтор зошитів для лабораторних та практичних робіт, рецензент і автор фотообладнання для лабораторних і практичних робіт з фізики, переможець обласного етапу конкурсу «Учитель року».
Куп'янський НВК «Школа-гімназія№3» сприяв зростанню творчості вчителя математики Худякової Галини Георгіївни, номінанта гранту «Соросівський учитель», Лапай Богдана Володимировича, національного переможця програми Департаменту США, ім'я якого занесено до каталогу 100 кращих вчителів англійської мови України. Переможця всеукраїнського етапу конкурсу на кращий інноваційний урок з фізичної культури Паламарчука Сергія Романовича, який презентував власний досвід в містах Сімферополі, Луганську, Миргороді. 100% педагогічних працівників володіють інформаційними технологіями навчання. Заклад є базовим у місті для вчителів інформатики, математики, фізики, іноземної мови, початкової школи. Працюють 4 творчі лабораторії по впровадженню інноваційних технологій з проблем експериментально-дослідної роботи, комплексної програми «Росток». Співпрацюємо з Корпусом миру США в Україні. Отримано грант на створення ресурсного центру англійської мови. Учителі є авторами 51 оригінальної методичної розробки, 21 з них відмічена дипломами, 39 надруковані у педагогічних виданнях. Затверджено 9 прогресивних педагогічних досвідів, 3 з них на обласному рівні.
Реалізується програма роботи з обдарованими дітьми. Заклад підготував 10 учнів переможців міжнародного конкурсу «Флекс», 3 переможців гранту «Світові коледжі», переможця конкурсу французького посольства в Україні, президентського стипендіата, призерів всеукраїнського етапу конкурсів Малої академії наук України, Всеукраїнської інтернет-олімпіади та конкурсу з інформаційних технологій. Учениця закладу увійшла до складу 200 кращих учнів за результатами ЗНО, 17 учнів закладу є призерами обласного етапу олімпіад, шестеро конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України, двоє фестивалю комп'ютерної графіки та анімації, семеро Каразінського колоквіуму. Заклад є переможцем обласного огляду конкурсу з організації громадської освіти та виховання. Учні закладу – переможці обласних змагань з баскетболу, зі спортивного туризму, малих олімпійських ігор 2013 року.
Сучасний урок – це твір мистецтва, мистецтва віддавати, де педагог використовує усі можливості для розвитку особистості учня. Інноваційні підходи до новітньої філософії освіти в умовах малих міст України потребують поєднання творчості вчителя та інформаційно-комунікаційної освітньої мережі національного рівня. Справжній педагог працює на майбутнє.